На початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року німецько-радянський фронт майже впритул наблизився до західноукраїнських земель. ес ер ес ер бажав остаточно розгромити Третій рейх та знову встановити власну диктатуру над Україною. Але проти цього були українські повстанці. Бійці УПА були рішуче налаштовані не допустити повторної радянської окупації України, тож готувалися до запеклої боротьби. Але радянський режим володів колосальними засобами для придушення своїх супротивників, які практично не знали моральних меж. І саме з такою репресивною системою і довелося зустрітися українським підпільникам. Сьогодні ми поговоримо про боротьбу української повстанської армії проти радянських військ, а також про те, чи могли УПА перемогти. Вже у січні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянські війська з'явилися на територіях, контрольованих українськими повстанцями. Першими з ними зіткнулися підпільники на Рівненщині, і це започаткувало тривалу боротьбу проти нового чужоземного поневолення. Командування УПА віддало наказ уникати великих зіткнень із частинами Червоної армії та здійснювати раптові напади. Окрім цього, упівці мали атакувати совєтські тилові служби, зривати примусову мобілізацію українських чоловіків до Червоної армії та знищувати ворожі військові склади. Така форма спротиву мала забезпечити максимальне збереження життів учасників підпілля і сприяти тривалому веденню бойових дій. Єдиною ціллю УПА було створення незалежної України, а ес ер ес ер мав на меті встановити повторну диктатуру над нашою державою. Українські повстанці були готові віддати власне життя, аби лише не допустити повторної окупації Німеччиною чи Радянським Союзом. Українці найчастіше атакували малі загони, які відставали від головних сил або здійснювали розвідку. Як наслідок, станом на кінець лютого воїнами УПА було вбито понад чотириста тридцять радянських військових. У цій ситуації командування ес ер ес ер розуміло, що їм протистоїть український рух опору, тож почало здійснювати перші каральні заходи. Їх проведенням займалися солдати ен ка ве ес, тобто органи внутрішніх справ, які йшли одразу за фронтом Червоної армії. Намагаючись встановити власну диктатуру, совєти тероризували мирне населення та арештовували всіх підозрюваних у підтримці української самостійності. Для того, щоб залякати суспільство, червоні виставляли тіла закатованих мешканців на центральних площах захоплених сіл. Але повстанський рух не збирався складати зброї та наніс ворогу серйозного удару. двадцять дев'ятого лютого українські підпільники атакували колону з командувачем Першого українського фронту Червоної армії генералом Ніколаєм Ватутіним. Раптовий напад відбувся поблизу села Милятин на Рівненщині. Під час перестрілки Ватутін отримав важке поранення, від якого згодом і помер. Цей випадок справив вибухове враження на совєтів, тож вони значно посилили репресії проти повстанців та їхніх прихильників. Тепер до боротьби з УПА були залучені регулярні війська з бронетехнікою, а також численні загони ен ка ве ес, чисельність яких сягнула тридцяти тисяч солдат.
Це створило значні проблеми для підпілля, адже якби совєти повністю підкорили захід України, життя українців перетворилося на жорстокі розправи. ес ер ес ер вирішив знищити УПА, сконцентрувавши значні підрозділи ен ка ве ес із бронетехнікою та навіть авіацією. Протистояння тривало із перемінним успіхом до кінця квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли радянською розвідкою було виявлено велике скупчення загонів УПА. Вони концентрувалися у навколишніх лісах поблизу села Гурби Рівненської області, звідки планували виходити у глибокий рейд на окуповані території України. Совєти були переконані, що знищення цього угрупування завдало б серйозного удару по діяльності українського руху опору, але реальність виявилася іншою. Друзі, базована історія відкриває новий набір на курс підготовки до ен ем те з історії. Пройшовши його за кілька місяців, ви із легкістю зможете скласти ен ем те на сто дев'яносто і вище. Ми створили двадцять унікальних відеолекцій, зібравши всю найважливішу інформацію та показавши всі події на нашій анімованій карті. Окрім цього, ми надішлемо вам короткі конспекти, презентації та шпаргалки дат. А для якісної підготовки до ен ем те вас супроводжуватиме наша менторка, із якою ви навчатиметесь на щотижневих уроках. До речі, перші п'ять учнів отримують вигідну знижку на наше навчання. Цей курс підходить для школярів різного віку та тих, хто цікавиться якісним вивченням історії. Для запису і детальнішої інформації переходьте в наш Instagram, посилання в описі під відео. Командування УПА також отримало інформацію від своєї розвідки про те, що радянці готуються атакувати їхні сили у лісах під Гурбами. Зважаючи на це, був відданий наказ організувати дієву оборону та не допустити прориву власних позицій. Сили українських повстанців нараховували близько п'яти тисяч бійців, у тому числі і добровольців із числа селян. Совєти зі свого боку зосередили п'ять бригад ен ка ве ес за підтримки частин Червоної армії, а також артилерію, танки і літаки. Загальна чисельність радянських військ доходила до тридцяти тисяч осіб, що значно переважало сили захисників. двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розпочалася найбільша радянсько-українська битва в цій новітній війні. Першими атакували червоні, які наносили головний удар поблизу села Антонівці. Однак повстанці були готові до цього, тож швидко маневрували, прекрасно знаючи місцевість. Підрозділи УПА спершу здійснювали відступ, а опісля робили раптові атаки і наносили удари у фланги наступаючих частин ен ка ве ес. Такі дії на початку битви призвели до успіху, і совєти зазнали численних втрат. Але останні, маючи тотальну перевагу у живій силі, почали тіснити українців по всій лінії зіткнення.
У цій складній ситуації штаб УПА віддав наказ перегрупувати всі наявні сили та зайняти глибоку кругову оборону, щоб не допустити оточення. Загони УПА могли досить швидко призупинити навалу червоних, хоч ті не шкодували озброєння та набоїв. У ніч на двадцять четверте квітня сили ес ер ес ер спробували прорвати укріплення українців за допомогою артилерійських ударів, але оборона захисників вистояла. Однак невдовзі совєти атакували вдруге, тепер вже навіть застосовуючи танки, але і цього разу вони отримали гідну відсіч. Для боротьби із танками українці використовували невелику кількість бронебійних рушниць. Вони легко пробивали передній корпус машини, вбиваючи водія і перетворюючи танк на нерухому та зручну ціль. Таким чином, чергова атака ен ка ве ес і Червоної армії провалилася із великими жертвами, але водночас із цим українські воїни також зазнали прикрих втрат. У них було недостатньо резервів для продовження ефективного опору, тож через короткий час совєти почали перехоплювати ініціативу. На світанку того ж дня вони атакували втретє, наступаючи на півночі від Гурб, а також поблизу сіл Мости і Хижаки, масово використовуючи артилерію. Ціною неймовірних зусиль повстанцям вдається спинити ворога за кількасот метрів від укріплень, але раптовий удар червоної кінноти розладнав їхні редути. Оборона упівців була розрізана на дві частини, і лише вчасний підхід резервів зміг вдало стабілізувати фронт. Однак червоні практично одразу розпочали чергову атаку на позиції повстанців, стримати яку вже не всім виявилося під силу. Один із ударів припав на ділянку, яку утримував підрозділ командира на псевдо «Яструб», що складався із недосвідчених молодих воїнів. Під жорстким натиском червоних вони почали відступати, не маючи змоги повідомити про це сусідні частини. Як наслідок, радянські солдати увірвалися у неприкриту зону і змогли оточити цілий курінь під командуванням Івана Лиса. Перебуваючи у безвихідному становищі, упівці перейшли на рукопашний бій, але тотальна перевага ен ка ве ес у живій силі здолала опір українців. Практично увесь курінь з Торчана і він сам загинули, а совєти продовжували атакувати наші укріплення. На той момент в українців вже майже не залишилося набоїв і продовольства, що робило наші сили фактично беззахисними перед ворожою навалою. Як результат, до вечора двадцять четвертого квітня підрозділам ен ка ве ес вдалося взяти значну частину угрупування УПА в оточення, і це змусило керівництво віддати наказ на відступ. Всі вцілілі повстанці та цивільні розділилися на малі групи, а згодом почали прориватися через кільце у різних напрямках. Совєти намагалися не допустити цього, але українці вдало прикривали евакуацію, яка завершилася великим успіхом. Більша частина війська змогла прорватися, а втрати становили близько ста вояків. Червоні натомість хоч і досягли тактичної перемоги, але втратили близько тисячі своїх в численних атаках на укріплені позиції. Битва під Гурбами не зламала український рух опору, а боротьба лише набирала кривавих обертів.
Після відступу загонів УПА з лісів під Гурбами совєти були налаштовані скористатися своєю перевагою та нанести руху опору ще більше втрат. Вже двадцять дев'ятого квітня ен ка ве ес зіткнулися із повстанцями у ще одному бою, який відбувся поблизу села Залізниця. За день до цього совєти проводили зачистку у лісах Кременеччини і виявили, що група червоноармійців потрапила у засідку упівців. Чекісти вирішили обійти село та вдарити підпільникам з тилу. Але останні під керівництвом Семена Котика на псевдо Докс зустріли їх шквальним вогнем. Совєти були не готові до такого спротиву, тож згодом викликали значне підкріплення. У цій ситуації упівці, розуміючи, що перевага вже не на їхньому боці, розпочали стрімкий відхід. ен ка ве дисти почали тривале переслідування та добралися до села Грони. Там відбулася ще одна сутичка із повстанцями, яка завершилася величезними втратами з обох сторін. Але чекістам все ніяк не вдавалося вибити українських вояків, тож вони лише посилювали свої каральні акції проти населення і здійснювали зачистки лісів. Ситуація стала особливо загрозливою після успішного завершення Львівсько-Сандомирської наступальної операції ес ер ес ер проти Вермахту. Внаслідок неї вся Галичина і Волинь потрапила під контроль Радянського Союзу, що давало можливості масштабувати боротьбу із непокірними українцями. Десятки тисяч бійців внутрішніх військ ен ка ве ес та контррозвідки СМЕРШ ретельно прочісували ліси та села у пошуках учасників руху опору. Для того, щоб підвищити ефективність цих заходів, використовувалися різні методи та хитрості. Однією із таких було формування спеціальних агентурних груп. Це були загони ен ка ве дистів, які одягалися у форму УПА та здійснювали терор проти мирних українців, вбиваючи їх, обкрадаючи або спалюючи їхні оселі. Метою таких дій совєтів було налаштувати населення проти підпільників, виставляючи їх бандитами та виправдовуючи тим самим боротьбу проти них. Окрім цього, таким способом совєти намагалися обдурювати повстанців та здійснювати удари в спину. Ще одним, на жаль, достатньо ефективним методом боротьби з УПА були вербування агентів з числа повстанців. Вони здавали важливу інформацію, тож завдяки їм чекісти часто легко виявляли місця розташування загонів УПА. Радянська агентура була присутня навіть у командуванні УПА, тож українцям було надзвичайно важко вести свій спротив в таких несприятливих умовах. Частина упівців та офіцерів усвідомлювала, що боротьба проти такої сили, як ес ер ес ер, є марною, тож, бажаючи вижити, йшла з ними на співпрацю. Зважаючи на ці фактори, війна УПА із Радянським Союзом поступово складалася не на користь українців. А тим часом, поки умови ще дозволяли, у серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року підпільники вчергове вступили у серйозний бій із підрозділами ен ка ве ес. Він відбувся поблизу Пирятина на Львівщині, де три сотні УПА під загальним керівництвом Дмитра Карпенка на псевдо Яструб були атаковані совєтами.
Частини ен ка ве ес почали наступ із кількох напрямків, використовуючи свою чисельну перевагу. Але повстанцям вдалося відбити кілька їхніх штурмів і навіть перейти у контрнаступ, що стало повною несподіванкою для енкаведистів. Як наслідок, совєти відступили назад, зазнавши моторошних жертв, а підпільники невдовзі перейшли до іншого місця. Однак один із найбільших боїв УПА із червоними, який може зрівнятися із Гурбами, відбувся тридцятого вересня біля села Унів на Львівщині. тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року поблизу Сокаля відбувалася операція розвідників «Смерч» за підтримки Червоної армії проти місцевих повстанців. Загони УПА нараховували близько п'яти тисяч бійців, тоді як совєти нараховували близько півтори тисячі вояків, а також танки. Невдовзі упівці дізналися, що червоні підійшли до села Унів, а звідти мають намір почати зачистку лісового масиву. Зважаючи на це, командир Дмитро Карпенко наказав атакувати ворога, не давши їм увійти у повстанське володіння. Атаку розпочала сотня командира на псевдо Бурлака, але вона зустріла шквальний вогонь чисельно переважаючих чекістів. Тоді їм на допомогу підійшли ще кілька загонів підпільників, що значно полегшило становище захисників. Тим часом совєти почали штурм, застосовуючи танки і гранатомети, однак не змусило українців відступити. Більше того, воїни УПА тримали оборону настільки міцно, що витримали аж двадцять дві спроби ворожого прориву. Битва тривала увесь день і завершилася тим, що упівці все ж відійшли під загрозою оточення, знищивши до двохсот окупантів. Таким чином, червоні знову опинилися ні з чим, однак продовжували збільшувати натиск. На той момент особливо масштабні бої між сторонами розгорнулися на території Чорного лісу, на сучасній Івано-Франківщині. Місцеві загони УПА були серйозною перепоною для ен ка ве ес у здійсненні каральних акцій в цьому регіоні. Але червоним ніяк не вдавалося оволодіти лісом аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, оскільки підпільники відзначалися незламною силою волі та жагою до боротьби за свободу. Навіть в умовах напівоточення та постійних атак ес ер ес ер вони не збиралися покидати лісовий масив. Так, напередодні чергового складного бою один із командирів Василь Андрусяк на псевдо Грегот зібрав свій курінь і здійснив важливу промову. Навколо нашого лісу є дві тисячі сталінської голоти. Стріляйте точно і не засмучуйтеся, навіть якщо довелося б відступати. Зрештою, совєтам доводилося проводити масштабні облави на підпільників та застосовувати для їхнього придушення бойову авіацію. І тільки такими надзвичайними зусиллями вдавалося долати опір українських патріотів. На жаль, вже починаючи із тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року ес ер ес ер остаточно перехопив ініціативу у протистоянні, не шкодуючи жодних засобів.
Починаючи із січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, ес ер ес ер вирішив докласти ще більших зусиль у боротьбі з українським рухом опору. У західній області України було скеровано додаткові дивізії ен ка ве ес, які мали збільшити обсяг каральних операцій та облав на повстанців. Радянські війська оточували українські села та райони розташувань найбільших з'єднань УПА, де проводили жорсткі зачистки. Такі заходи увійшли в історію під назвою «Велика блокада» і призвели до численних жертв, особливо із числа цивільних. Але водночас цим вони значно обмежили можливості маневрів для повстанців, фактично паралізовуючи їх. Ситуація особливо погіршилася, коли совєти почали виявляти місця перебування вищих командирів руху опору. дванадцятого лютого група бійців ен ка ве ес проводила пошукові заходи у Клеванському районі на Рівненщині і виявила командувача УПА на Волині. Ним був Дмитро Клячківський, на псевдо Клим Савур, якого червоним агентам здав ще один схоплений раніше командир підпілля Юрій Стемальщук. Як наслідок, ен ка ве ес змогла ліквідувати загін охорони Клячківського і смертельно поранити його самого. Зважаючи на таку ситуацію, вже у червні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року керівництво УПА віддає наказ про розпуск війська і перехід на діяльність малими групами по кілька бійців. Тепер вони мали уникати бойових зіткнень і займатися в основному пропагандою національних ідей серед суспільства, надійно переховуючись. Нова тактика мала зберегти життя більшості повстанців та дозволити перечекати радянські репресії. Фактично до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року української повстанської армії вже не існувало, а увесь рух опору опинився у глибокій конспірації. Колишні упівці переховувалися у спеціально створених криївках, мережа яких вкрила всі західні області України. Однак бойові зіткнення із радянськими силовими органами все ж відбувалися, здебільшого через каральні операції останніх. Москва поставила чекістам завдання остаточно викорінити підпілля вже до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Особливо руйнівний удар був завданий по українському руху, коли червоним вдалося виявити очільника підпілля Романа Шухевича. Завдяки вкоріненню агента в оточення головного повстанця, чекісти з'ясували, що він переховується у селищі Білогорща під Львовом. Вони оперативно оточили потрібний будинок великими силами внутрішніх військ та розпочали штурм. У радянців був наказ брати Шухевича живим або мертвим, але й сам повстанець не мав наміру здаватися ворогу у полон. Намагаючись прорватися з оточення, Шухевич вбив майора Ревенка, однак сам врешті героїчно загинув за ідею, яку сповідував все своє життя. Цього року смерть дістала не лише головного командира підпілля, але й інших очільників руху опору, що фактично призвело до занепаду всієї його мережі. Зважаючи на це, новий голова спротиву Василь Кук не зміг організувати дієву боротьбу, а вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році і сам потрапив у руки радянських спецслужб. Таким чином, організований український повстанський рух припинився, але окремі загони ще продовжували воювати із запеклим ворогом.
Станом на тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік спротив Кривавому Союзу чинили лише розрізнені і малі групи повстанців, які намагалися жодним чином не викрити себе. Вони часто перевдягалися в цивільне та здійснювали напади на радянські органи влади або окремих представників режиму. Але совєтським спецслужбам вдавалося знаходити їх, використовуючи різні методи, в тому числі залякування мешканців і репресії проти сімей підпільників. Однак, навіть потрапивши в вороже оточення, українці намагалися вбити якомога більше солдатів окупанта. Так, до прикладу, у липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року енкаведисти оточили останній осередок бійців підпілля на Житомирщині. Українських воїнів було всього двоє. Вони перебували у будинку на околиці села Сушки, який совіти готувалися брати штурмом. Але на заклик здатися повстанці відповіли, що вояки УПА не здаються. Це призвело до початку напруженого бою, який тривав аж десять годин та завершився спаленням будинку з українськими патріотами. В цій ситуації останні вирішили йти на прорив, але село було повністю заблоковане ворожим військом, яке і вбило бійців за волю України. Схожа доля очікувала і решту повстанців, які ховалися по криївках. Більша частина з них загинула, а інші були захоплені в полон, де довгі роки провели в далеких трудових таборах. Останній бій українських підпільників відбувся у квітні тисяча дев'ятсот шістдесятого року на Тернопільщині, Божиківському лісі. Саме тут місцеві органи ка де бе виявили трьох повстанців, серед яких, до речі, була і жінка. На їхній арешт відправили майже п'ятсот оперативників, які влаштували українцям засідку. Однак наші співвітчизники не збиралися здаватись. Двоє з них вчинили самогубство, а жінку вдалося полонити і згодом показово засудили до тривалого ув'язнення. Саме таким був кінець славетного опору українського народу, який тривав понад десять років. УПА вдалося завдати окупантам численних жертв і зберегти у народі ідею про свободу та незалежність. І як показало майбутнє, їхня ідея перемогла, а Червона імперія ес ер ес ер з крахом відійшла у далеке минуле. Друзі, пишіть у коментарі, чи сподобалося вам це відео. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!